Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. С Б У викрила посадовців адміністрації морських портів України на розкраданні понад дев'яносто мільйонів гривень. Служба безпеки України за сприяння керівництва Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури викрила масштабну корупцію в Южненській філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України». До організації незаконної діяльності причетні керівник філії держустанови у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках і двоє його підлеглих. За даними слідства, у травні чиновники уклали договір з комерційною структурою на виконання днопоглиблювальних робіт в акваторії морського порту «Південний». При цьому вартість відповідних робіт була штучно завищена. Встановлено, що державні гроші були переведені на рахунки підрядника, але фактичний обсяг робіт не відповідав документам. Таким чином, з держпідприємства було виведено у тінь більше ніж дев'яносто мільйонів гривень. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, трьом організаторам оборудки повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення і можливої додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники С Б У Одеської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора. В той же час американська корпорація з фінансування міжнародного розвитку ді еф сі співпрацює лише із ретельно перевіреними клієнтами. Так її виконавчий директор Скотт Нейтан в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода відповів на запитання, чи не позначаться корупційні звільнення українських високопосадовців на надходженні допомоги від С Ш А. Водночас директор корпорації додав, що президент С Ш А з повагою ставиться до місцевих законів. Всюди, де працюють інвестиції розвитку, президент Байден дуже відданий високим стандартам. Стандартам поваги до місцевих законів і умов, відкритості, прозорості. І наша корпорація реалізує це у ретельній роботі та у розумінні того, ким є наші клієнти. Ми перевіряємо наших потенційних ділових партнерів, зазначив Нейтан. Він наголосив, що усі їхні інвестиції під пильним контролем корпорації, і це найважливіше в роботі ді еф сі. Ми маємо команди, які на постійній основі контролюють наші інвестиції, їхніх виконавців, за рівнями управління, за стандартами, за відповідністю соціальному середовищу. Це найважливіша частина роботи, яку ми виконуємо. Ми зацікавлені в підтримці приватного сектора для конкуренції, відкритості та прозорості, сказав Нейтан. Напередодні українські правоохоронці повідомили про чергові обшуки в низки осіб та посадовців, а також у держструктурах у справах про корупцію. Зокрема, генеральний прокурор Андрій Костін зазначив, що наразі повідомлено про підозру чотирьом посадовцям: екс-заступнику міністра оборони та екс-міністру енергетики і вугільної промисловості, чинному та колишньому посадовцям Міноборони. Також за результатами слідчих дій повідомлено про підозри топ-менеджменту ПАТ «Укртатнафта». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.